Вчора, після, вважаю, доленосного, правдивого спічу прем'єр-міністра, позиції міністра юстиції, трапилося так, що в 15 годин 45 хвилин декларація пішла. До того тиждень. Я не став це викладати, як і всі бідолахи, які, повірте мені, це страшна річ, кримінальна адміністративна відповідальність за несвоєчасну здачу декларації. Це просто жахливо було. Я знаю, скільки отримує військовий прокурор. Мені було сьогодні просто, я не звертав на це уваги, я подивився на кількість і на суму витрат на зарплату членів НАЗК. Ну, повірте мені, якщо б любий військовий так само служив, як працює НАЗК, то у нас би, напевно, вже була повна окупація. Якщо за такі гроші неможливо створити за майже рік роботи маломальський діючий технічний шлюз, ну, напевно, люди не на своєму місці. Є багато речей, які
А міг це бути саботаж, могли підставити пані Корчак?
Ви знаєте, у військах за все завжди відповідає командир, навіть тоді, коли це суб'єктивно щось вчинив його підлеглий. Корчак може говорити про саботаж, про все. Вона відповідальна як голова НАЗК перед суспільством і перед людьми, які виконують функцію держави. Функція держави і виконання її окремими людьми – це не каторга і це не рабство на галерах. Якщо є обов'язки виконувати державну роботу, то створіть відповідні належні умови, а не робіть преференцію, коли тільки за контроль, який неможливо здійснити, хтось отримує 200 тисяч гривень, а хтось, хто має 8 тисяч гривень зарплати, повинен тижнями сидіти і пробувати натиснути з одного комп'ютера якусь кнопку.
От ви вразились зарплатам або рівнем зарплатам представників НАЗК. Давайте глядачам нагадаємо, про які суми взагалі йдеться. У лютому у Нацагентстві з питань запобігання корупції оприлюднили дані про зарплати керівництва. Заробіток голови відомства Наталії Корчак у лютому склав понад 100 тисяч гривень. У цю суму увійшов посадовий оклад трохи більше 40 тисяч гривень, надбавка за вислугу років близько 20 тисяч і надбавка за інтенсивність праці 40,5 тисяч. Її заступник Руслан Радецький і члени органу Руслан Рябошапка та Олександр Скопич отримали за лютий поточного року зарплату в однаковому розмірі 76 тисяч 440 гривень. Пані Наталія вчорашній, от згаданій вами розмові з Гройсманом, переконувала, плідно, наполегливо працюють, інтенсивно працюють, це важка праця, щось, от, як Паша сказав, не стикується і, от, можливо, саботаж, можливо, щось заважає.
Часу теж було недостатньо багато.
Це не справжній фізіологічний акт, а це, так вибачте, так звана безпорадна мастурбація тим, що ти повинен зробити. Ну як можна отримати такі зарплатні, не організувати роботу або не бити на сполох і розповідати, що плідно працюємо. Плідно працюємо, повинен бути результат. Зробив роботу, відзвітував, є закінчена форма виконання.
Пане Анатолію, так.
Но коли ми не можемо зайти в електронне декларування, ну це жах.
Пане Анатолію, але ж є проблема, тому що, ви знаєте, зараз настільки загралася от в незалежність, в автономність НАЗК як антикорупційної установи, що от зараз прибрати або у відставку керівництво відправити можливості немає. Треба спецзакон, щоб депутати сіли, зібралися, прописали, проголосували і тоді.
Є уряд, є абсолютно зрозуміла позиція прем'єр-міністра. Абсолютно відкрито, коли сказав, що не справився, вставай і йди. В будь-якій корпорації приватної форми власності або іншої, але не державної, за таке би вже вигнали з тріском. Тому треба мати мужність визнати свою неспроможність, встати і піти. І не повинна за цього страждати ні позиція суспільства, яка хоче бачити перевірку тих самих декларацій, ні позиція держави. Але в такому випадку я вважаю абсолютно.
Покласти це на